Малюнки сина, э, близько, близько вісімдесяти штук. І от є знака, от хотів би, от, щоб всі побачили, от саме цю, це Ганні. Ганна – дівчина з Маріуполя. І коли там все це починалося, це захват росіян, все прочее, син її підтримував по Фейсбуку, переписувався, там, вона там змогла виїхати зараз уже на вільній Україні. І потім я її знайшов, і <laughs> тепер вона підтримує мого сина, і син їй нарисував вот такой, вот такой малюнок.
Геннадій Офіцеров показує малюнки свого сина Сергія, які йому вдалося передати з російського полону. Серед робіт пейзажі Херсона, портрети, а також зображення камери з ґратами. Сергій – один із представників так званої «Херсонської дев'ятки» – херсонців, захоплених російськими військовими влітку дві тисячі двадцять другого року, яких згодом оголосили учасниками нібито терористичної організації. Малювати Сергій почав після затримання.
Я зайшла до Сергія, там принесла йому смачненького. Він ще не хотів, якийсь був такий сумний. Ми посиділи з ним, там щось побалакали про, те- про телефон, він щось підказував мені. <laughs> Я ще його по волосю так погладила, ну, у нього таке м, жорстке волосся. Кажу, синок, щось вже якась сивина там з'явилася, хоча йому на той час було вже сорок шість років. Якось так ми розлучилися з ним, і він поїхав на велосипеді до батька.
Обыкновенный вот этот фильм, я его покормил. И потом мы тут ворвались в квартиру троє озброєних. Я им сам відчинив, потому что там дверь откры- не открывать, ну это понятно, что. Вот, ворвались сюда, сразу к сыну, он сидел вот здесь на моем месте, положили его на, п- на пол, э, запитали, хто он, прізвище, ім'я. Е, Взяли теле- теле- телефон, його смартфон з- зі столу, положили перед ним, дали розблокувати і вивели на лестничну площадку. Нацепили на, на руки кайдани, і тоді, тоді мене запитали: "Геннадій?" Да. А я перед этим запитував, що, як, куди, була відповідь, що сам повернеться.
Кілька тижнів інформації про сина не було. Згодом батьки дізнались про нього від чоловіка, якого утримували разом із Сергієм. Із Херсона Офіцерова та інших затриманих вивезли до тимчасово окупованого Криму, далі до СІЗО Лефортово у Москві, а після до Ростова-на-Дону, де судовий процес триває.
Перша адвокатка, да, коли була, вона дала там хвилиночку, чи, може, секунди якийсь телефон Сергію мені. І я говорю, синок, що вони хочуть від вас? Він говорить, мам, ми терористи міжнародні. Міжнародний тероризм, організація, їх же <laughs> цікаво, що наші хлопці родичі, два.
А Резнік і Кабаков там знайомі, працювали. Ну, більш так ніхто. В кучу збили хлопців незнайомих.
Сергій має російське громадянство, говорить батько. Він народився у Херсоні, але у дитинстві разом із батьками переїхав до Камчатки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році повернувся в Україну, жив за посвідкою. Працював у сфері торгівлі, згодом на виробництві дверей, займався веслуванням на байдарках.
Сын вел активний образ життя, он на байдарке. Пройшов по Дніпру десь більше п'яти тисяч кілометрів. От потім почав займатися, займатися велосипедом, їздив на роботу. Зараз велосипед, ну, зберігається у мене, шини підкачані, от, і чекає на сина.
Ось мої сини, це шістдесят років відмічали.
А это Сережкино творение, он любил ночную съемку, ставил аппарат на задержку и вот.
Ну, до речі, фото класні робив теж, такі художні. То павутину там з крапелькою такої роси.
Да, да, да.
дванадцятого травня дві тисячі двадцять шостого року Сергію Офіцерову виповниться п'ятдесят. Рідні сподіваються зустріти ювілей разом у Херсоні, а поки вони продовжують вести його сторінку у Фейсбуці, організовують виставки робіт і шукають можливості його звільнити.
Одна із перших виставок малюнків мого сина з'явилась в Херсоні. Там завдяки волонтерській організації ми там організували небольшой такой стенд, где портрет сына тоже знаковый, и несколько малюнків. И вот одна из волонтерского центра, Наталья, Наталка Кулеба, зробила специально для моего сына вот такую мотанку. Там свой заговор. Мотанка чекає на сина.
Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.